В травні місяці було прийнято рішення про відновлення дитячого жіночого футболу. Турнір проведення турнірів в Харківській області. Перший був проведений в травні місяці. На сьогодні йдуть змагання, в якому приймають участь дві команди Люботина. Це село Шелестово Коломацької громади і це Ізюмський район, село Андріївка. От дівчата, будь ласка, грають. Кожного місяця ми будемо проводити такі турніри. Це харківські футбольні жіночі такі турніри, дитячі турніри. Я вважаю, це дуже важливо. І взагалі Харківська область, вона славилася жіночим футболом. Ми всі чудово пам'ятаємо Жилбуд-1, Жилбуд-2, чемпіони, Кубок України завжди був або в тій, або іншій команді. На сьогодні це жіноча команда «Металіст 1925», але розвиток дитячого жіночого футболу є один із найвагоміших пріоритетів у розвитку футболу в Харківській області.
Шевценко, Надюш, наконец. Молодец, Маша. Що ти стала як стовп? Ну, стала.
Все будет нормально. Ну, не. Молодцы, молодцы. Ви молодці. Я і розкажу.
Знаємо тренера, знаємо.
Всі були ігри найцікавішими, і Харків прекрасний. Дуже сподобалось. За те, що я кращий вратарь.
Мені дуже сподобався цей турнір, і ми сьогодні з командою зайняли друге місце, ну, старалися зайняти перше місце.
Кращий бомбардир турніру. Команди хороші були. Ну, хорошо, нормально, всі хорошо грали, відкривались.
Я взяла кубок «Найкращий захисник». Так, я дуже задоволена своєю грою. Мені дуже сподобалось.
Чудовий захід, чудовий день. Сьогодні в мене два состави приймали участь, перший та другий. Це вже другий турнір за 2 місяці. Ми плануємо і надалі проводити ці турніри. Це потрібно для дівчат, для дівчат-футболістів, які хочуть розвиватися в жіночому футболі.